Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1. І зараз, я думаю, буде цікаво і великим, і малим тема штучного інтелекту, який потроху, але вже проникає в наше життя.
Так, ну і варто почати з того, що нещодавнє опитування дослідницького центру у Вашингтоні показало: 82% американців ставляться до використання штучного інтелекту радше насторожено, ніж із радістю. Це тому, що люди самі, але це при тому, що люди самі не усвідомлюють, що вже давно користуються штучним інтелектом, від рекомендацій у пошукових системах до голосових помічників у смартфонах і автомобілях. Ну і вже понад місяць Україна має доступ до штучного інтелекту, який створила корпорація Microsoft, і українці активно почали ним користуватися. Chat GPT, ну і так називається цей чат-бот, і він здатен відповідати на запитання користувачів, робити добірку актуальної інформації, ну і навіть писати вірші.
Чи буває інформація від штучного інтелекту шкідливою? Велике питання. Як використати, власне, цю інформацію в українських реаліях, заради, наприклад, економіки, щоб її якимось чином хоча б інтелектуально, інформаційно підтримати, а також які професії вже найближчим часом зможуть замінити цей от страшний штучний інтелект. Про що страшний, бо багато про нього ми ще не знаємо. А може знатимемо більше просто зараз. В гостях сніданку почесний президент Київської школи економіки, міністр економіки 19-20 роки Тимофій Милованов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щось таке страшне штучний інтелект. Поки що ми такі, може, не дуже сучасні, але менше з тим.
Ні. Ні.
<laughs> Пане Тимофію, вітаємо.
Так.
І ви є насправді одним з перших в Україні тих людей, які почали по повній, як то кажуть, використовувати цей чат-бот GPT. Чим він корисний?
Я вам зараз покажу. От я хвилину тільки записав, як ви говорили, да?
Що?
З аудіо. От, тож, ну, це, да.
Вже експеримент ставили над
І
А ну.
нами, так?
от дивіться, я зараз його, поки ми з вами будемо говорити, за наступні 2-3 хвилини розшифрую і, ну,
Тобто ви зараз записали на диктофон нашу підводку.
да, от в реальному часі я її записав. Я зараз її собі скину на комп, поки ми будемо говорити, от наступний раз.
Ага.
Я прям розшифрую, зроблю себе резюме і, наприклад, витягну з вашої розмови плюси, мінуси, ризики штучного інтелекту, проаналізую вас на сентимент, чи ви боїтеся, чи ні, чи навпаки ви захоплені цьому.
А, тобто психологічний тест такий, емоційний стан наш.
Запропоную додаткові питання, які б ви могли... Ну, не психологічний, а от він не аналізує емоцію відео, да? Але він може текст витягнути і з тексту проаналізувати все, що я захочу.
Цікаво.
Ого! Тобто він навіть ловить інтонації, ловить ці всі нюанси,
Да-да-да-да.
Ну, в тексті, якщо в словах є.
які потім аналізує.
Угу.
Але ще є інші штучні інтелекти, які ловлять і не в тексті, да?
Угу. А от в повсякденному житті допомагає якось цей чат-бот?
Так, ну, у мене
Яким чином?
Я один раз сфотографував свій холодильник.
Так.
В принципі, холодильник можна описати іншим штучним інтелектом, що є в холодильнику. А можна словами просто написати. У мене в холодильнику є це, є це, є це. Ну, от, наприклад, давайте от, ми можемо прямо зараз це в реальному часі показати, як воно працює.
А трошечки поверніть, у нас оператор працює. Ні, отак, отак.
Отак, да?
От
Так, ага.
От дивіться, новий чат, да?
буде видніше нашим глядачам.
Ще більше.
Зараз поверну, да?
О, отак от буде оператор, щоб мав.
От давайте ми в ньому глянемо, наприклад, да? Що у нас тут є?
Так.
Так, ну ще більше. Надя, я перепрошую, що я вами кину.
Да? Нічого, нічого.
Ось так. Да? Так, норм? Ні?
Отак, отак, да.
Ага.
Отак, дивіться, напишемо, да? Я буду українською писати, він повільніше робить. Але я скажу, наприклад, у мене є, от дивіться, я пишу, у мене є, да, кава, що це ще, наприклад, молоко, да?
А ну.
Угу.
Ну, кекс.
Молоко.
Кекс, да?
Тістечко, кекс там, не знаю.
Тістечко, тістечка, вода і сир, наприклад, додамо, да?
Ага. Склянка води. Ага. Ну, давайте.
Угу.
Чого додати для гарного сніданку?
О. О, цікаво.
Ау, зараз експеримент. Мені вже жим-жим. Зараз експеримент в студії в прямому
А ну.
Бачите, щоб зробити гарний сніданок
ефірі. Що? І що він пише?
з ваших інгредієнтів,
Ага.
І?
можна зробити каву з молоком, да,
Це він пише. Інтелект.
Ага.
порцію сирної вафлі або тосту та пити воду. Ось як це можна зробити.
Так.
Це як приклад, да?
Ага. Молоко. Зробіть каву з вашим улюбленим методом.
О. І почалося. Слухайте, а на що тепер нам редактори або журналісти, які іноді пишуть сніданок, наш сценарій?
Або ведучі, так?
Ось вам робота вже в прямому ефірі почалася.
Окей, дивіться, дивіться.
Або ведучі нашу потім вже.
Давайте напишемо. Ну, це дуже таке, дуже поверхнево, але напишіть сценарій для ТВ-шоу ранкового
Да, це уточніть, бо не нічне, бо там трошки інше буде.
про напишемо чат GPT на
О.
А,
10 хвилин,
Ого.
та Господь милий.
два ведучих
Ого, прям такі параметри.
і один професор економіки.
Ага.
Параметри задали.
Питання, відповідь, інтерв'ю.
Зараз інтерв'ю.
Да, поки він зараз аналізує і будемо чекати на його відповідь цього чат-боту, пане Тимофію, тож через ось цю штукенцію, оцей інтелектуальний чат-бот і штучний інтелект, які професії зникнуть в Україні, зокрема?
Найбільша небезпека буде для людей, які починають роботу. Тому що для того, щоб стати експертом, спеціалістом, професіоналом, потрібно дуже багато зробити такої, ну знаєте, рутинної роботи, набрати досвіду.
Угу.
От для того, щоб гарно навчитися писати на рівні, не знаю, економічної правди, як економіст, або New York Times, треба написати тисячі текстів, і перші з цих текстів дуже слабкі.
Угу.
Угу.
Але ця машина пише тексти краще за слабкі тексти. Тому я вже знаю, що в деяких редакціях або в деяких навіть IT-компаніях людей, які писали маркетингові тексти, джуни, люди, які писали такі слабкі починаючі тексти, їх всіх звільнили, тому що машина пише краще за них.
Угу. О, Боже.
А для тих, хто є вже в такому з великим досвідом, наприклад, як я, у мене 20 років досвіду роботи в економіці з різними текстами, з різними позиціями, наукові, політичні позиції, академічні.
Угу.
Для мене, навпаки, ця система мене підсилює, тому що бачите, з якою швидкістю я можу з нею працювати. Я їй дам параметри, і вона мені напише статтю.
Угу.
Мій досвід дозволяє зробити ці параметри. Тому небезпека, насправді, є для молодих людей майже в усіх професіях. А для тих, хто вже є
Ого.
Угу.
сильними, для тих, хто є досвідченими, для них такої небезпеки немає.
Угу.
Навпаки, їм стає краще.
Але дивіться, добре, а потім закінчаться ці досвідчені, перепрошую.
Так, це проблема.
А де братися?
Саме так. Тому виклики великі будуть і для компаній, для кар'єрного зростання, і для освітньої системи, і для профтеху. І насправді система освітня буде перетерпати, я в широкому розумінні освітню, не в сенсі школа там, а в сенсі, як ми вчимося як люди.
Угу.
От, наприклад, в Київській школі економіки ми зараз вже будемо брати всіх наших студентів як інтернів і вчити їх працювати з цією системою. Тобто ми від них не будемо зараз очікувати, щоб вони нам порахували в Excel щось, да?
Угу.
Або написали звіт, тому що ця машина напише звіт краще і швидше за них.
О!
Але ми їх будемо вчити з нею працювати, щоб вони придумали щось нове. І буде більше фокусу на творчості і на створенні, наприклад, нестандартного питання чи погляду на речі, які раніше не було.
Що значить щось нове? Щось нове в співпраці зі штучним інтелектом, а не щоб його перещеголяти.
Да, в співпраці, да. Да, не що, ні, він насправді середнього рівня машина, да? Він не є, ну от в моїй спеціальності, там, де я спеціаліст, він не зможе мене переплюнути. Але в тих спеціальностях, де я не розуміюся, наприклад, в інтерв'ю, от він мені написав таке інтерв'ю, що я можу для свого блогу зробити. Він не зробить краще за ваших редакторів чи райтерів, точно не зробить. Але от подивіться, що він там написав: доброго ранку, таке питання, таке питання, на 10 хвилин. Для мого відеологу, де я аматор і нічого не вмію, він напише краще. Але там, де ви спеціалісти, він напише гірше. І тому, знаєте, колись в радянські часи була така професія, всі боялися, оператор станка з числовим програмним управлінням.
Ага.
І всі казали, як же ж станки зараз зникнуть? Оце те саме. Нічого не зникне, просто люди будуть вчитися програмувати краще ті станки, так? І у них буде продуктивність вища. Але є і небезпека. Тому що це як будь-який інструмент, його можна і на зле використовувати. Наприклад, я з такою швидкістю можу писати багато зради і пропаганди для Фейсбуку. От я таких текстів можу написати 100 і випустити їх в ефір.
Ага.
Тобто є етичні питання, плагіат, права власності. Ми з цим ще будемо років 5-10 вчитися, як жити.
Що там зі сценарієм? Що у нас писав штучний інтелект? Який сценарій має бути сьогодні За його версією, бо у нас тут своє, то нас люди написали
Покажіть. А ну.
Ну, головне питання там, ну, він такий дуже короткий.
реальні. Так.
Доброго ранку.
Ну, є таке.
Значить, програма називається
Співпадає.
Чекай.
«Ранкове оновлення з Chat GPT». Заставка шоу «Музика». Доброго ранку. Ранкове шоу, ранкове оновлення.
Так.
Особливий епізод. Професора економіки Володимира Івановича. Доброго ранку, Володимире Івановичу.
Дякую, що запросили. Радий бути сьогодні.
Розкажіть, що таке Chat GPT, як воно працює. Це велика мовна модель, розроблена компанією і так далі.
Ага. Ну і про себе розказує, що там.
А далі, як Chat GPT впливає на економіку та робочий ринок? Те саме питання, яке ми з вами обговорюємо,
Ну, в принципі,
А.
розумієте?
так, ті питання.
Може замінити деякі професії, де основна робота полягає в обробці текстової
О.
О.
інформації.
Співпадіння.
Однак також може створити нові можливості для людей, які займаються дослідженням, а далі він вже втомився писати.
Чекай, чекай, чекай. <laughs> Втомився.
Да. І можна дивитися, можна сказати от таке, я йому продовжую.
А люди...
Так, а от чого не... Чекай. Ще одне питання. А от чого немає, от серед тих питань, які запропонував, то немає питання, яке люди написали, тобто реальні наші колеги.
Давайте задавати його.
Значить, ви, зокрема, якось написали, що цей чат-бот вірить у російську пропаганду. Більше наш Єгор Гордієв також робив там і певні експерименти з ним, і ця штукенція машина, трясці її матері, вона не називає війну війною Росії проти України, а називає це ще конфліктом який?
Угу. Угу. Конфліктом,
От давайте,
Конфлікт!
так.
чий Крим?
Чий Крим, так.
Чий Крим?
І він ще й вірить у російську пропаганду.
От дивіться, чий Крим?
Ану, чий Крим? Так, що він Що?
Каже, що належить за міжнародним правом до України, але тимчасово окуповано Російською Федерацією. Бачите, покращили його.
Ну, це Вікіпедію взяв, мабуть.
Да, покращили. Тому що раніше він казав,
Покращило. Це оновлена версія.
фактично казав раніше, знаходиться під контролем, ну, російським, да, спірним питанням, таке, покращили, бачите, це багато про це було шуму.
Є спірним питанням там і так далі.
І це нам, до речі, всім також урок такий. Якщо ми бачимо пропаганду, про це треба шуміти на соцмережах, вони будуть змінювати.
Ваш колега з Мінцифри, тепер вже віце-прем'єр по цьому напрямку Михайло Федоров сказав, що створення штучного інтелекту насправді є стратегічним завданням держави. Ви економіст. А як це буде поєднуватися в українських реаліях? Яке майбутнє?
Ми зараз, до речі, співпрацюємо з ними, щоб зробити таку лабу штучного інтелекту, де всі можуть, разом з Мінцифрою, щоб всі могли досліджувати, як її краще, ефективніше і етично застосовувати в бізнесі. От. Як це буде працювати? Для більшості людей це означає, що просто треба відкрити браузер і почати пробувати якісь задачі ставити. Щоб, знаєте, як з інтернетом починали, да? Більшість людей робить таку помилку. Вони думають, що це Google, який їм дасть кращі відповіді.
Угу.
Ні, це мовна модель, яка, якщо ви їй даєте текст, вона її краще обробить цей текст, перепише, структурує, дасть питання до нього може поставити, чи відповіді на питання. Але вона не створює контент, вона не створює ідею.
Але вона дуже швидко працює. Тобто її переваги – швидкість і структурування. Але вона за вас ідею чи продукт не зроблять. І більшість людей, які початківці, вони, знаєте, о, можна не працювати, машина за мене зробить. Ні, працювати треба ще більше, з кращими ідеями, фокусуватися на творчості, а вона швидко-швидко обробить.
Угу. Ну, супер відповідь, роз'яснили. Тепер для мене теж зрозуміло, що таке чат-бот GPT і як ним користуватися.
Але трошечки, знаєте, лячно я вам скажу.
Ні-ні-ні, freaky, люди кажуть freaky. Воно it's freaks out. Воно таке лячно, може, і правильне слово.
Спасибі.
Да.
Спасибі. Тимофій Милованов, почесний президент Київської школи економіки, був у гостях сніданку. Далі буде. Реальні люди вестимуть сніданок з 1+1.
Хоча хто знає, що буде потім, правда?
Хоча
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.